Хатка, яку можна з'їсти. У кінці вулиці Коників, на самісінькому краю міста, де починаються поля, лежав старий, поїджений міллю капелюх, а під ним жив гном. Він був маленьким, як і усі гноми, але літ йому було чимало. І тому всі друзі та приятелі звали його шанобливо Гном Гномович. Найбільше приятелів у нього було серед городніх опудал. Колись давно цей капелюх хатинка стирчав на голові городнього опудала, і тільки пізніше він потрапив до гнома. Старий гном, отримавши капелюх, почепив на нього справжній номер, які бувають на будинках, і капелюх став, наче справжній дім. Але який жаль, якось восени, в кінці жовтня, налетів сильний вітер, підхопив капелюх хатинку і забрав його з собою разом із номером. Гном залишився зовсім без даху над головою. Довелося йому шукати інше житло. Правда, гному пощастило. Незабаром на сусідньому городі він знайшов здоровенного гарбуза, у якому ненажерливі синички встигли виклювати усю серединку. Годиться, вирішив гном. Звичайно, гарбуз не такий теплий, як капелюх, але вітер його не забере. Так і зробив. Зі шматка дубової кори гном вирізав двері, прорубав у стінці гарбуза вікно, шибку зробив з уламка розбитої пляшки, піч зліпив із глини, димар змайстрував зі шматка іржавої труби. І піч, якщо її гарненько набити сухими кукурудзяними стеблами, тепер аж пашить жаром.
Годі шкодувати, що вітер забрав капелюха, думав гном, сидячи біля вогнища. Ця хатинка гарбуз значно тепліша за будь-який капелюх. Одна біда: кожен, хто йде повз або пролітає над хаткою гнома, так і норовить або клюнути її, або відкусити шматочок. Гному раз у раз доводилося вибиратися з теплого кута, виходити на ганок і гнати геть усіх там шпаків, ворон, мишей, зайців. Сліпі ви, чи що? Невже не бачите, що тут живуть? Обурено кричав він і розмахував віником з гусячого пір'я. Знайшли собі генделик. Але коли наставала темрява і гном Гномович запалював лампу, перехожі менше набридали йому. Віконце світилося, і хату гарбуз було видно здалека. Тут вже й найсліпіша ворона побачить і здогадається, якщо всередині гарбуза горить світло, їсти його не можна. І гном спокійно міг сидіти та читати газету «Польові відомості». Одного вечора він читав розділ «Події». Він щойно дійшов до репортажу про те, як Барнабаш Блоха, мешканець села Соломка, легковажно зістрибнув на повному ходу з велосипедиста. На щастя, все скінчилося легкими забоями і синцями. Як раптом гному здалося, що за стіною хтось хрумкає. Хто б це? Гном навіть уявити собі не міг. Проте, коли в стіні гарбуза утворилася діра, гном зрозумів, що хтось нахабно жере його хату. І, схопивши віника, вискочив за двері. І що ж він побачив? Якесь малесеньке поросятко стоїть біля дверей і спокійнісінько відгризає шматок за шматком від його хатки гарбуза.
Ніколи в житті гном ще не бачив такого миршавого поросяти. У гніві він вдарив його віником. Порося стрімголов покотилося геть від гномової хатки, а поки котилося, увесь час верещало: «Ой-ой, ой-ой! Я тобі покажу, як гризти чужі хати!» крикнув йому навздогін гном і погрозив віником. Порося жалібно заскиглило. Так їсти хочеться. У мене вже цілі 2 години, ані росинки в роті не було. Все одно це не дає тобі права приходити сюди і жерти мою хату. А взагалі я міг би, звичайно, дати тобі шматочок кукурудзяного коржика. Гаразд, годі, вже заходь. Шматочок кукурудзяного коржика, мого улюбленого, найсмачнішого коржика. Не минуло й хвилини, як уся гарбузова хата аж гуділа від поросячого плямкання. Оце гарна кукурудза, мені вона дуже смакує, задоволено рохкало порося і так наминало коржа, що аж за вухами лящало. Набивши рота, не базікай, зробив йому зауваження гном. Запам'ятай таке правило, коли їсиш, мовчи й не диш. А найголовніше, не плямкай. Коли жуєш, рота тримай закритим, зрозумів? Як так? Я жую, а рот у мене закритий. Так не вийде, недовірливо пискнуло порося. Вийде, запевнив його гном. Ти тільки спробуй. Порося спробувало і здивувалося. Виявляється, дійсно, можна жувати, закривши рота. Але поки воно як слід цього навчилося, з'їло весь кукурудзяний коржик. От я наївся, зараз лусну, рохнуло порося, аж на сон потягнуло. Гном почухав йому спинку. Прийдеш додому, не забудь, що їсти слід завжди красиво.
Порося почула його слова та як заплаче. Що з тобою? Здивовано вигукнув гном. Хто тебе образив? Ніхто, жалібно відповіло порося. Просто я згадав, що мені нема куди йти. Як так? Хіба у тебе немає дому? Ні, господар мене прогнав. Сказав, що я зовсім не росту, годує він мене, годує, а я все зморщений, наче сушена родзинка. Мабуть, говорить, не в свиню корм, не вийде з тебе, говорить, жирного вгодованого кабанчика. Тут доброму гномові стало шкода бідолашне порося, і він сказав: Знаєш що, родзинка, залишайся у мене. Все одно я гном-самітник. Сиджу, нудьгую, поки часом вітер не занесе сюди якусь стару газету для читання. Від такої несподіваної радості у поросятка аж мову відібрало. Воно потерлося п'ятачком об гномові штани і розчулено зарохкало. Та я, та ви, та як би я без вас, любий гном Гномовичу? Куди би я пішов, що став би робити? Після цього вони разом заліпили дірку, яку родзинка прогриз у стіні. Звісно, родзинка більше дивився, а працював гном. А згодом родзинка і зовсім заснув, забравшись у тепле підпіччя.